Любі друзі, вітаю усіх! Ось таке зараз тут будівництво відбувається. Вдосконалюють майданчик. Саме вдосконалюють, тобто сам майданчик вже був, але його вирішили зробити кращим, покращити. Оце, напевно, зараз найнеобхідніше – спрямовувати кошти на відновлення майданчиків. Давайте почитаємо, що тут написано. Шановні мешканці, ведуться роботи по благоустрою. Машини не паркувати. Просимо вибачення за незручності. Дякуємо за розуміння. Ну, я все зрозумів, любі друзі. От бачите, скільки плитки привезли. У держави є на це кошти. А я бачив, у кав'ярні стоїть бокс і написано: «Збираємо гроші на бінокль». Тобто на бінокль люди збирають гроші в кав'ярні, в бокс складають. От, а у держави тим часом є гроші на те, щоб вдосконалювати майданчики. І хочу підкреслити, що саме вдосконалювати, тому що сам майданчик вже був, є де грати, є де відпочивати. Але ж ні, його треба зробити кращим. Дуже багато грошей зараз у держави. І це при тому, скільки коштів західні партнери спрямовують на допомогу Україні, вони подивляться і запитають: хвилиночку, а ми що, заради цього це робимо? Ми спрямовуємо вам кошти для того, щоб ви будували майданчики? От, любі друзі, дивлюсь на це і мені огидно. Просто огидно.